Доброго дня, шановні мої підписники та гості мого каналу. Каналу. Я дуже вам вдячна за перегляд моїх відео та відгуки. Це вкрай для мене важливо і надихає мене на більше і більше ділитися з вами своїми рецептами. Ось і сьогодні моє відео присвячується відповіді на прохання пані Лілії, як_покращити_обмін_речовин та вгамувати гормони. Звичайно, Лілія, я не лікар, але декілька порад по вашому проханню я підібрала зі своїх записів. Отже, відносно ваги, я думаю, ви багато і самі знаєте, що робити. Але тим не менш, я вам раджу саме вірне, саме дешеве і не просто абсолютно нешкідливе, але ще й вкрай корисний та допомічний засіб для схуднення. Це вода. Вона не має ні жиру, ні калорій і тим не менш здатна притупляти апетит. Вона необхідна нам для життя, здоров'я та нормальної ваги в тому числі. Тільки від газованої та дистильованої слід відмовитись. Така вода вимиває з організму всі необхідні йому елементи. Замініть газовану на звичайну мінеральну, це значно знизить кількість вживаних калорій. Два стакани води перед їдою дадуть відчуття ситості, і ви не з'їсте занадто багато. І на протязі дня потрібно пити воду, це благотворно діє на процеси метаболізму. Дуже корисна вода з лимоном для схуднення, яка сприяє кращому очищенню стінок шлунку від відкладень. Ще такий рецепт. Візьміть сухі квіти липи, перемеліть на кавомолці в порошок, приймайте по одній чайній ложці три рази на день. Ще кефір – чудовий дієтичний напій. Він нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту. Для схуднення достатньо влаштовувати два розвантажувальні дні в місяць або просто ввести кефір в свій раціон в якості самостійного блюда. А ще, шановна Лілія, даю вам чудовий рецепт сніданку. Отож, з вечора потрібно добре промити п'ять штук чорносливу, п'ять штук кураги, покласти їх у півлітрову скляну баночку, а потім кинути туди жменьку темних родзинок, які теж попередньо треба промити.
Усе це залити окропом і залишити на ніч. А вранці треба наче серце випити ту рідину з баночки, а після з'їсти сухофрукти. І все, до обіду ані крихти в рот. Якщо є закрепи, ви їх позбудетеся. Налагодиться робота шлунково-кишкового тракту. Якщо будете цього дотримуватись, то результат не заставить вас довго чекати. А відносно аменореї, це теж ваше прохання відсутності менструації. У мене недавно було відео. Перегляньте, зовсім недавно воно виходило. Даю ще один рецепт. Дві столові ложки однорічних гілочок вишні. Однорічні гілочки – це не ті, що від стовбура йдуть, а крайні, самі верхні, тоненькі, вони навіть за кольором відрізняються. Покласти в емальовану каструльку і залити двома стаканами води холодної. Настояти ніч, а вранці поставити на вогонь і кип'ятити на повільному вогні під закритою кришкою п'ятнадцять хвилин. Настояти п'ятнадцять хвилин, процідити, розділити на чотири порції і приймати чотири рази на день за годину до їди. Якщо гілочки берете влітку, то обов'язково обривати листочки та бруньки. Бажаю вам здоров'я та мирного неба!